Електричний струм у газах, самостійний та несамостійний розряди. За звичайних умов гази не проводять електричний струм. А що якщо ми створимо умови для виникнення носіїв заряду? Під дію зовнішніх умов я можу зробити так, що в газі виникнуть вільні носії заряду. І отже, газом зможе проходити електричний струм. Процес виникнення вільних носіїв заряду у газі під дією зовнішніх чинників називається іонізацією газу. Газ, що має іони та вільні електрони, називається іонізованим. Зовнішні умови, що призводять до іонізації газу, називаються іонізаторами. Іонізувати газ можна нагріванням або електромагнітним опроміненням, рентгенівським чи ультрафіолетовим. Процес проходження електричного струму через газ називається газовим розрядом. І електричний струм у газах – це напрямлений рух позитивних і негативних іонів та електронів. Існує два типи газових розрядів – несамостійний і самостійний. Газовий розряд, що відбувається тільки за наявності зовнішнього іонізатора, називають несамостійним газовим розрядом. Газовий розряд, що відбувається без наявності зовнішнього іонізатора, називають самостійним газовим розрядом. Самостійний розряд у газах підтримується за рахунок ударної іонізації та вильоту електронів. Існують такі види самостійного газового розряду: іскровий, дуговий, тліючий та коронний. І давайте ми зараз з вами детальніше з кожним з ним познайомимось. І так, іскровий розряд виникає за нормальних умов при високій напрузі між електродами та супроводжується звуковим ефектом. Дуговий розряд виникає теж за нормальних умов та за великої густини струму та порівняно невеликої напруги між електродами. Коронний виникає за атмосферного тиску в неоднорідних електричних полях і зазвичай на загострених кінцях або ж навколо проводів. Тліючий розряд виникає за дуже низького тиску та високої напруги між електродами.